Тут у нас тільки Вагнер, тільки зеки. Вони їх називають одноразовими, оцих вагнерівців, зеків. Якщо група тридцять чоловік орків поперлася, то він звідти має право тільки або трьохсотим, або двохсотим піти. І вони навіть свої трупи і поранених не забирають. Я бачив з дрона. І так щоденно нас по десять, по п'ятнадцять приходить орків, умирає. Ну, вперлися вони в наші посадки і от пробують тут пройти. Ну, не виходить у них. Чим більше працює аеророзвідка, тим менше смертей наших побратимів та друзів, більше інформації про пересування противника і знищення його вже на підступах до нас.